Ну, сразу подякуємо нашим Збройним силам за цю можливість. Е, е, По матчу вітаємо всіх з перемогою, након- ну, е, наших болельщиків «Локомотива» з долгожданною перемогою. Э, Будем, я считаю, что это вектор такой на развитие. Мы переступили определенную черту и, э, надеюсь, будем радовать нашими успехами. Э, Конкретно по матчу настраивались, э, настрой был тільки на перемогу, э, не рассматривались ніякі варіанти. Э, Команда создала момен- моменти, не всі реалізували. Так що, но задачу виконали, так що всіх можемо тільки поздравити з положительними емоціями. Е, Грали першим номером. Було завдання, було завдання грати першим номером, це найголовніше. Гравці е, морально чуть не готові. Все-таки нужно брати ініціативу на перший план, виходять індивідуальна майстерність, е, трошки не хватало впевненості. Но в цілому, в цілому создали момен- моменти гольові, е, в цілому виконали. Но задача була друга — не пропустити м'яч. Все-таки умудрились пропустити. Е, Будемо робити е, виводи, м, позитивні емоції, вже здвиг є, е, є впевненість, це найголовніше. Поэтому так і будемо налаштовуватися на победы і на гарний результат.
Сьогодні ця перемога додала нам багато впевненості, тому що до цього е, було багато поразок, і це е, внутрі колективу е, було, був дуже поганий стан. Але я гадаю, що сьогоднішня перемога додала нам багато впевненості. Тренер е, сказав дякую за гру, е, президент теж саме. І тепер я думаю, що на наступні ігри в нас буде впевненість дуже висока, і ми будемо показувати наш рівень, який ми можемо показувати. Той рівень, який ми показували і з Діназом, і з Юксою. Я гадаю, що далі ми будемо показувати цей рівень. Так, сьогодні ми е, відчули впевненість в собі, в своїх силах, ми йшли вперед. Е, перед грою була настанова, щоб ми пресингували суперника, не давали змоги розігрувати м'яч та направляти його вперед, щоб не пропустити гол. Основний акцент був це не пропустити сьогодні. На жаль, це не вдалося, але багато що нам тренер казав, ми виконали завдання, я гадаю, на вісімдесят відсотків. Ми виконали завдання тренера. І сьогодні якістю гри, в принципі, я задоволений. Дякуємо Збройним силам України за те, що дають нам змогу жити мирно. І Молимося, щоб все скоріш закінчилося і скоріш настала головна наша перемога для нашої країни.
Е, Перш за все, хочу подякувати е, нашим Збройним силам за можливість е, займатися улюбленою справою. Е, Це перш за все. Е, За ігру можу сказати, що хлопці, в принципі, виконали все, е, що ми їм казали перед грою. Е, І гра показала, що була рівна. Це я впевнений, окрім того, що, може, володіння м'ячем було так, але це м, ніяк впливало на кількість моментів. Тобто я рахую, що гра була рівна. Так вже в кінці знаємо нашу, ми с- розуміємо свою ситуацію, то що у нас є одинадцять хлопців, які е, грають, страждають, але б'ються як можуть. Е, І так в кінці вже, може, хвилин двадцять-двадцять п'ять, може, де вже підсіли, підсіли, так, ну, на це є причини. А так по грі прикро, то, що е, це, так програли. Тільки що пере- е, передивився момент з одинадцятиметровим ударом і щось я там не побачив, де воротар наш вийшов з воріт, але ну, як є, так є. Прикро. Хто хотів е, залишитись, ті залишились. Е, Ті, хто не бажав е, грати, ну, я не можу сказати, що вони там в чомусь винні. Ні, ні в коєму разі, але ну, от так ситуація склалась, так, так склалась, що у нас залишилось тринадцять футболістів. Віримо, віримо лише в перемогу наших Збройних сил.